Булочки з маком, родзинками, повидлом спекли до Різдва працівниці соціальної пекарні. Кажуть, до свят асортимент розширили. Загалом п'ять днів на тиждень тут випікають хліб, який потім безоплатно роздають херсонцям.
Ми, коли випікаємо, ми розуміємо, що ми печемо для людей під час війни. І це дуже важливо. Можна чогось там не мати, а коли не маєш хліба, це проблема для людей. Люди, коли його беруть гарячий, вони його цілують, їм подобається. І нам це дає такої більш впевненості і бажання робити цю справу.
Тетяна, як і решта працівниць, не професійна пекарка. Говорить, випікала хліб і здобу вдома з дитинства.
Любимо цю справу з дитинства. Раніше, да, мама навчила ще з дитинства випікати хліб, булочки, торти. Це була моя така мрія.
Соціальна пекарня розпочала роботу після деокупації Херсона. Обладнання закупив благодійний фонд «Руки милосердя», розповів пресвітер Юрій Колесник. Це були печі на дровах.
Ми почали саме от в таких спартаковських условіях працювати, робити хліб, випікати, старатися роздавати людям, але зрозуміли, що потреба значно більше, аніж ми можемо зробити на цих печах. І вже потім з'явилися наші друзі з Молдови, з різних місць, які допомогли нам і привезли електричні печі, професійні. Досвіду ніякого не було, але ми поїхали до технологів, взяли рецептуру, поузнавали, що і як краще робити, які помилки не допускати, які потрібно санітарні, технічні умови для цього. От, і так почали потихеньку, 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 і вийшли вже на більш такі об'єми.
Пекарня співпрацює з десятьма організаціями. Вони розвозять хліб по місту, а також доставляють у населені пункти червоної зони, розповів Юрій.
Як правило, це благодійні організації, церкви. Вони, проводячи невеличкі заходи, роздають людям цей хліб. Ну, тобто невеличкий захід – це слово підтримки, розради. Бо одне діло людині просто дати хліб, а друге діло дати їй надію разом з хлібом, сказати, що ми поруч.
Щодня пекарня випікає сімсот-вісімсот хлібин. У дві тисячі двадцять п'ятому році, говорить Юрій, роздали двісті тисяч буханців. Ольга Ляшенко, Валерій Іваненко, Суспільне новини Херсон.